Привітики, привітики! І сьогодні ми з вами обрали, що ми будемо розв'язувати завдання з мозочком. Так, і що ж в нас ховається під ось таким коварним мозком? І це завдання ось такого типу. Дивіться, на рисунку у нас зображений ромб, і що в нас сказано? У нас тут висота проведена, і в нас єдине, що відомо, що А К у нас сім, К, М дев'ять і все. І нам треба знайти А Д, Б К і О М. Дивіться, насправді завдання може здатися трішки важким. Насправді, щоб знайти А Д, да, це треба трішечки покумекати, да? Тому що от необхідно знайти М Д, да? Тобто ось цієї невеличкої частинки не вистачає. Звісно, хто з вас, типу, більш таки покумекав, да? Він міг сказати, що там дев'ять. Хоча, можливо, хтось там ще покумекав і сказав би, що там сім. Можливо, хтось ще щось придумав. Але це треба взагалі в загальному довести, і ми не можемо, да, сказати, що там сім чи дев'ять. Тому що ми робимо? Дивіться, взагалі, а, перш за все, що треба зробити, це провести тут у нас діагональку. Точечка О буде лежати на діагональці, тому що ми пам'ятаємо, що центр вписаного кола в ромб в нас буде лежати на точці перетину діагоналі. Так? Тобто ось це, це у нас точка перетину, бачите, діагональ. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас утворився прямокутний трикутничок. Також ми можемо провести з центру О та відрізочок О М. Дивіться, О М, а, так як в нас, да, М точечка, яка дотикається до кола, то вона буде перпендикулярна, пам'ятаєте, радіусу. Тобто ось така в нас є ще ж властивість, так? Що в нас дотична, да, тобто вся дотична А Д, перпендикулярна до радіусу. Да? Це у нас, тобто ось тут буде прямий кут. Дивіться, якщо подивитися далі, бачите, що Б К і О М перпендикулярна до А Д. А це значить, що М О паралельно К Б. Далі, якщо в нас а, паралельні, да, тобто ось ці штучки паралельні, і одна, і точечка О в нас лежить посерединці, так, тому що вона, це в нас діагональка, точка О лежить посередині, тому що точка О – це точка перетину діагонали, да, тобто вона лежить посерединці. Це значить, що О М в нас буде середньою лінією ось цього нашого трикутничка. Давайте я його обведу, напевно, зелененьким кольором, щоб було його видно.
Так, якщо це в нас середня лінія, то, відповідно, точечка, так, це в нас буде взагалі посерединці знаходитись, тобто М, тобто К буде дорівнювати М Т. Супер, все. По факту, все, розв'язали завдання, да, нічого <laughs> більше не треба робити. Тобто, що ми маємо далі? Маємо А Д, рахуємо, це буде дев'ять плюс дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять плюс сім, це у нас буде двадцять п'ять. Тобто сторона ромба в нас буде двадцять п'ять. Так, тому що у нас ромб, це у нас двадцять п'ять. двадцять п'ять. Взагалі, ось тут можна було і через Фалеса доводити, і так далі. Але мені ось так більше подобається, більш зручніше. А далі нам необхідно знайти Б К. Дивіться, що таке Б К? Давайте я трішечки поочищу, да, тобто те, що в нас є зайве, можливо, воно не так зайве, але... А як ми шукаємо Б К? Дивіться, бачите, я відразу бачу, що Б К знаходиться от у нас в ось цьому, так, прямокутному трикутничку. Давайте я його виділю, да, виділю червоненьким. Бачите? А прямокутний трикутничок у нас є стандартний розв'язок прямокутного трикутничка або синус і косинус, да, якесь відношення, але у нас тут кутів взагалі не сказано, що вони десь є. Або теорема Піфагора. За теоремою Піфагора ми маємо, що А Б в квадраті дорівнює А К в квадраті додати К Б в квадраті. У нас ось це є, да, тому ми підставляємо. Просто це буде двадцять п'ять в квадраті дорівнює А К в квадраті. Ой, А К. Давайте відразу підставляємо. Чому ми не підставляємо, да? сім в квадраті дорівнює плюс К Б в квадраті. Тобто маємо, що К Б в квадраті, це у нас буде двадцять п'ять в квадраті, відняти сім в квадраті. Просто перенесла на сім в квадраті на ліву сторону. Так, це треба порахувати зараз. А, дивіться, я бачу, що це в нас різниця квадратів. Це в нас буде двадцять п'ять відняти сім. Так, помножене на двадцять п'ять додати сім. Давайте я продовжу тут писати, да, щоб ми зайві не витрачали. Тобто це буде вісімнадцять помножити на двадцять, на тридцять два. На тридцять два. Але це у нас ка бе в квадраті. Нам же ж треба ка бе. ка бе це буде корінь з ось цього, так, з вісімнадцяти на тридцять два. Пам'ятаєте, як ми е, добуваємо корінь, да? Тобто ми намагаємося розкласти на множнички так, щоб були квадрати. Я знаю, що вісімнадцять – це дев'ять на два, а тридцять два – це два на шістнадцять. Дев'яточку ми можемо винести, далі два на два – це чотири, також можемо винести, да, як два буде, і шістнадцять також можемо винести. Тобто це буде три помножене на два помножене на чотири. Це буде шість, шість на чотири – двадцять чотири. Тобто маємо так, що ка бе чи бе ка у нас буде двадцять чотири.
Так, Д. Ой, давайте я не ось так, а я ось тут перше Д, друге Г і О М. О М ми вже з вами дізналися, да, що це в нас середня лінія, а середня лінія в нас має ще таку властивість, що вона вдвічі менша за основку, да, тому це буде двадцять чотири поділити на два, це буде дванадцять. А, тобто відповідь буде А. Ось такі в нас вийшли відповіді. Що ж, ось таке завдання дійсно е, було важкеньке. Чому? Тому що потрібно було ось от, оцю М Д, да, тобто знайти, і треба було зрозуміти, чому вона саме дорівнює дев'яти. Да, можна було за Фалеса йти, можна було за середню лінію, да, в трикутничку, але тут дуже багато властивостей, які треба просто знати і пригадати, щоб гарно написати ось це завдання.